Всім привіт! Сьогоднішнє відео почну саме з ось цієї яскравої барвистої галявинки метеликів. Вони такі, що відразу притягують наш погляд, ловлять наш погляд на собі. Ну і це, звісно, не дивує, тому що ну, такі насичені барви, таке розмаїття цих кольорів, складно втриматись. Даний сорт у мене представлено як три рослинки. Четверта ось в триліпсі. Зараз розкажу більш детальніше. От, е, дві бірочки, маю дві бірочки от від ен ес ка Wild Leopard, а від Sony заявлено як ось Aishin Beauty. І знаю, що ще є від Joy Spotted Butterfly. Десь бачила, збирають, тому що цікавляться цим сортом, збирають броні, то досить багато вже наставили. Ну, як на мене, то сорт дійсно вартий уваги, тому що він, ну, можна сказати, безпроблемний, росте непогано, мала десять рослин таких. Ось, і досить високий відсоток пелоричності. З десяти рослин у мене жодна не проквітувала простим. Хоч, мабуть, все-таки вони є, і, мабуть, в когось вони так і квітували. Ну, тут, який би сорт пелоричний ви не брали, то це може бути ось. <clears throat> У мене десь з половини, мабуть, були триліпси і ось метелики. Триліпс, як на мене, теж непогано виглядає, досить симпатична форма. Хто полюбляє цю форму, то екземпляр вартий уваги і має бути, має місце в колекції. Ось такий рослинка невеличка, ось, бачите, кілька листочків, але вже проквітувала, і я дивлюсь, що хоче дорощувати. Якби поставили ось так дві рослинки поруч, то, мабуть, би ніхто не сказав би, що це один і той самий сорт. Ось так вони можуть, бачите, відрізнятися завдяки тому, що інша форма мутації.
Отак як колишиться, то чим не метелики з крильцями. Зараз спробую приблизити, яскравіше покажу. Ось такі. Сонця нема, сьогодні похмуро, але я знімаю біля вікна, ніби чітко, непогано, добре видно і крапинки, і рисочки, і кантик по краєчку пелюстки. А подивіться, придивіться на оту губу, теж окремо можна розглядати. Так. Вже не пам'ятаю, показувала вам в оглядах цю красуню чи ні. Але якщо показувала, то пролистайте, тому що фотографувати я фотографувала, виставляла на Facebook. Ось. Ну, вона така чарівна, що мені здається, кілька хвилин помилуватись її красою не буде зайвим. Cherry Bomb E S два. Невеличка гілочка, але вона настільки яскрава на сонці. Такий насичений колір, мені здається, червонішої немає. Ну, можливо, тільки Будда Треже. Але він не в метелику, а звичайний. Один з улюблених. Зараз теж попробую наблизити, роздивитися кожну пелюсточку, кожну рисочку. Ось таку. Таке ніби, знаєте, жовтуватий підтон цих пелюсток, на якому і нанесений ось цей вже більш хижий візерунок. Довгий час ця рослинка у мене якось так, ви знаєте, не дуже добре поводилася. Довго я з нею возилася. Ну, а от останнім часом ніби, ніби пішла в ріст. І листочки, я дивлюсь, випускає, і там корінці нарощує. От, дала їй проквітувати. Зараз такі рослинки, які у мене під питанням, які б я хотіла все-таки залишити, щоб вони, знаєте, ну, не втратили свого здоров'я з цими відключеннями та іншими негараздами, негативними умовами. Я все-таки їм зрізаю квіти, щоб їх це не обтяжувало, щоб вони вже з мінімальними, мінімальним таким виснаженням виходили у весну. Ще раз хочу показати вам ось цю парочку своїх орхідейок. Це, ви знаєте, це таке просто космічне поповнення моєї колекції. Тому що раніше навіть і мріяти, мені здається, не можна було б, щоб ось так з підлітка отримати отакого красивенного, гарнезного пелоричного метелика. Ну і ось цей сорт теж мені дуже він подобається відразу. Така білосніжна красуня. Навіть оті плямки, вони її не, знаєте, не, не роблять з неї якоїсь такої бруду, вони так красиво її доповнюють вишукано. Оті жовті промінці від серединки по пелюстках. Ну, дуже гармонійна, така чиста, чиста красуня. Е, зараз ще бірочку вам покажу назву. Це Beauty Ice. От зверніть на неї увагу, тому що достойна квіточка будь-якої колекції. Немаленька, красива форма, гарно підібрані поєднані кольори. Ну, а про цю вже, звичайно, і розмовляти не буду. Помилуйтеся цими крапинками, помилуйтеся тою рудою, з рудим відтінком губкою, бусковою серединкою. Ніби жовте полотно, а ось так красиво поєднано те, що не поєднується. І, і колір такий, ви знаєте, що він не жовтий, а він особливий відтінок жовтого. Квіточка квітує вперше, ось рослинка маленька, але квіточка досить велика, десь, мабуть, вісім уже. Дістала лінійку. Якщо зміряти ось так, то це буде сім з половиною, ну а по цих пелюстках вісім. Да, досить велика квіточка в майбутньому планується. Розкішна.
Маю ще ось таку рослинку, це мені попався теж в підлітках цей сорт, досить непоганий. Я його підписала як СА п'ятдесят вісім. Ось квітка велика, яскрава, особлива форма. Можливо, щось перегукується з там Нью-Йорк чи ем, Джорджіус, там не знаю. Ось Нью-Йорк я зламала квітоніс, тому, ну, бачила, що він пелоричний, ось, але вже чекатиму іншого квітування, тому що двічі ламала. Сміялися теж з дівчатами, ну от як доля, то доля. Зламала, приламала, верхівка почала нову бруньку пробудила і почала заново ростити. І вже такі гарні налились пуп'янки на цьому вже новому відрощеному квітоносі. Ну і я поливала, зачепила, він впав і відламав. Ну нічого, чекатимемо наступного квітування, буде більш здоровіша рослина, краще підросте і більш ряснішого квітоноса видасть в наступному. Ну, ось ця малявочка, бачите, квітує трьома квіточками. Не бачила поки що, знаєте, такого каскадика. Ну, там ще особливо то нема кому, там он, кілька листочків. Ось, але я її в минулому сезоні лишала. Подобається вона мені. Ну і в цьому теж лишу, тому що в мене таких нема подібних. Красива губа, красива форма, велика, великий розмір, як на мене. І такі, знаєте, подивіться, які цікаві в її нижні оці пелюстки. Вони теж залиті по краєчку таким кантиком зі сплешами. Та й колір розтікається, бачите. Ну, а ось ці такі зубчаті, крапчаті, красуня. Ніяк не вдається мені потоваришувати з ось цим сортом, простою назвою Попкорн. Минулого разу я вам показувала ось цю нову рослинку, я собі придбала в кінці літа. Ростила її досить рясненько, так вона хоче заквітнути, два квітоноса, бачите. Ось, проте цей квітоніс, бачите, простий. Тут, коли почав розкриватись, то перша квіточка була з мутацією, я вже, ви знаєте, і ніби зраділа, думаю, ну хоча б частково щось буде квітувати, половинка на половинку, але ні, далі теж прості. Раніше в мене було вже було дві рослини цього сорту. Одна рослина теж заквітувала простою Я її продала, а ось інша у мене рослина пропала. Проте там лишився пень, і з пенька ось зараз я рощу дитинча, бачите? Це дитинча квітує вперше. Я знала, що та рослинка квітувала з мутацією, то велика вірогідність того, що і малятко проквітне з мутацією, звісно, було. Ну, ось зараз поки що такий невеличкий квітоніс, але квіти з мутацією, тож надію, що я все-таки вирощу цю, це малятко, ну і теж матиму ось таку красуню. Дуже ніжна, дуже така витончені такі пелюстки. Сорт рясно квітучий можна зустріти також уже в дорослому вигляді, пропонують голландці. Ціни досить помірні. Красиво розбавить колекцію такими ніжними відтінками. Поруч з ними я підставила своє малятко Lady Q. Тільки в неї так трішки розкарячені, ніби квітоносики в різні боки. От навіть складно, знаєте, зібрати до кучі, щоб зробити е- <clears throat> загальне фото цього сорту. Але якщо почати придивлятися до цих квіточок мімімішних, які ж вони чудові. Навіть на ось таких ніжних, маленьких, тендітних квіточках, от ті розсипані крапинки, щось ніби з еквестрісом, можливо, поєднане. Але, мабуть, неможливо, а так воно і є, тому що дуже нагадують ці квіти. У минулому сезоні якось я невдало так е- показала цей сорт, тому що він у мене заквіт, почав заквітати. От я його показала, ну а після відео почала знову ж розставляти всі, все по своїх місцях. Він у мене впав з верхньої полички, відламав квітоноси. От. Але я в таких випадках не сильно засмучуюсь. Розумію тоді чудово, що ну, не буде квітувати, значить, я ж кажу, більше сил буде нам для зростання. Наберемося сили і потім уже більш рясніше. Ну от, був один, зараз два. Тут він уже квітував. Ось, бачите, є старі квітоноси. Не знаю, попробую малятко, вдасться, не вдасться. Така цікавинка.
Наступною буде ось ця квіточка. Це сорт Ocean Coral від Sony. Я чомусь рідко дуже зустрічаю і на фото, і в оглядах цей сорт, не знаю, можливо, не зайшов. Щось він нагадує, але я не можу збагнути, що саме. Цікавий колір. Не знаю, з таким, знаєте, червонуватим, вишневим якимсь відтіночком. Тому цей сорт, мені здається, що має менш нижчу, нижчий відсоток мутації, тому що він у мене вперше заквітував, здається, лише одна квіточка була пелоричної форми, а інші були ось так на половинку. В цьому квітуванні він мені лише одну квіточку видав ось так на половинку, бачите, без защіпу. А решта квітів з мутацією. Ну, буду спостерігати, звісно, що він далі буде чудити. Гілочка непогана, досить така вже розроща розеточка, але він у мене стояв під стіною ближче сюди, там, де холодніше, і ось так листя нижнє почало братися такими набряками. Ну, воно ніби сухе, далі ніби не розростається, тому я поки що лишила, нічого особливого з ним не роблю. Тут влітку трішки підпеклися, і там, де, ну, там, де вже, знаєте, є проблема, то саме туди і болячка чіпляється, розширює. Але то таке. Наступні вже, бачите, чистенькі, гарненькі листочки. Надію, що нічого не трапиться. Наступним буде ось цей красень. Там я зробила йому невеличку таку підпорочку, тому що завалюється розетка вперед, не витримує ваги квітоносів. Це моє нове моє кохання Пелор Загреб. Ось так уже дорозпускав свої квітоносики. Тут один-один пуп'яночок лишився. Який це красивий колір у нього неймовірний. Так відсвічує таким бусковим із підсвіткою жовтого. Такі легкі кольори, але оте темне по краєчку пелюстки задає тон, задає контраст, і на його фоні воно виглядає ще більш по-особливому ніжно. Красунчик. Ось так вам його ще покажу трішки. Ну, не знаю, як вам ще доповнити опис цієї квіточки. Звісно, що її треба бачити поруч, милуватися. Чарівний. І форма красива, і пелюстки такі, знаєте, не прямі, а з невеличким підкрученням, кучерявістю. Ну і не можу не показати вам ще одного красення. Ще, можна сказати так, новиночку в моїй колекції, тому що це перше його домашнє квітування. І ви знаєте, я не прогадала, що його все-таки обрала. Довго вагалася, довго приглядалася. Якось він мені виглядав на фото та відео через екран, ну, так собі от. Але коли він заквітував вживу, в домашньому квітуванні, так, він особливий і вартий колекції. Це пілор Помело. Ось такий яскравий, насичений помаранчевий колір. Якщо придивитися, то подивіться, які у нього сплешеві пелюстки. Тільки-но він почав відкриватися, як це вже, знаєте, так споглядалось цікаво. Виглядала дуже красива форма цих квітів. В домашньому квітуванні він видав два нових квітоноси, не схотів робити ніяке відгалуджене квітування, хоч я зрізала попередні до <clears throat> живих бруньок. І оці два квітоносики. Ну, йому, звісно, йому не вистачило світла, тому що стояв знизу. Ось. Але і цього квітування для нього, як на мене, досить. Люблю, закохую знову і знову. Розвернула трішки до світла, але <clears throat> мені здається, його потрібно все-таки побачити е, при сонячних промінцях. Такий він, дивіться, який гарячий всередині. Не люблю розкривати, щоб вони отак трималися все-таки, але ж іноді хочеться підглянути, що ж там всередині. Тож, він ще, бачите, він ще має пуп'янки, можливо, ще щось захоче по весні доростити, тому я думаю, що обов'язково вам його ще покажу. Ось такий він красунчик.
Сьогодні я закінчу своє відео досить емоційно. Мені боляче підіймати цю тему, але мовчати я більше не хочу. Навіть якщо коло моєї аудиторії зменшиться, повірте, я знайду майданчик і те коло, з ким мені буде приємно спілкуватися, те коло, з яким я буду на одному, одних думок, одного настрою, одних переконань. Нещодавно я говорила, якою важливою є підтримка наших орхоблогерів. Говорила про те, що потрібно ставити вподобайки, писати коментарі про єдність. Ось, але ось так заходиш іноді в коментарі, хочеш залишити кілька приємних теплих слів, а там активнічає русня. І виникає просте, але страшне питання: як так? Невже у нас подвійні принципи? Коли ми говоримо з вами про орхідеї, то це нормально, це ок, тут нічого поганого. Краса – це прекрасно. Орхідеї, квіти, естетика – усе це про життя. Але хіба краса може існувати окремо від реальності? Хіба можна закривати очі на війну лише тому, що ця тема не стосується нашого хобі? Ви знаєте, скільки наших орхоманів втратили свої колекції, бо навала орків змітає, спалює все на своєму шляху? В інших вони так і не дочекалися у холодних покинутих будинках. А зараз що коїться? Озирніться довкола. Інші ще звикли прикриватися фразами «це ж політики винні». Політики запускають ракети, політики катують наших полонених, політики крадуть і вивозять українських дітей. Це роблять окремі люди. Люди з конкретної країни. Навчіться це визнавати і про це говорити. Ті самі, чиї родичі, друзі, чоловіки, брати сьогодні воюють проти нас. Навіть якщо вони просто коментують, вони живуть там, працюють там, платять податки і цими грошима фінансують війну проти нас. Я не хочу, щоб мій коментар стояв поруч із коментарями русні. Мені некомфортно і неприйнятно бути в одному просторі з людьми з країни вбивць, гвалтівників, мародерів, терористів. У вас подвійні стандарти? Чи війна – це не про вас? Бо у вас тепло, поруч чоловік, діти, рідні, спокійне життя. А чийогось батька чи сина вбили в холодному окопі ті самі люди, яким ви пишете «Дякую, неймовірно, чудово».
Чийсь брат, чоловік або батько наводить ракету на багатоповерховий будинок у вашому місті. А тут серед орхідей і розмов про красу? Большое спасибо, благодарю. Краса не існує в вакуумі. Можна любити квіти, можна говорити про красу, але не можна робити вигляд, що війна нас не стосується, бо вона стосується кожного. І якщо для вас естетика важливіша за правду і справедливість, це ваш вибір, але не мій. Цікаво буде дізнатися ваші принципи, бо мовчання і дякую вбивцям – це теж позиція. Слава Україні! Героям слава!